Як почати створювати свій особистий бренд? Вітаю вас на каналі по розвитку Instagram. Тут все про те, як розвивати цю соцмережу, як створювати системний бізнес, а не знімати контент заради контенту. Мене звати Євгенія Святун, гуру Instagram, наставник по блогу та продажам. Давайте ж розглянемо, як будувати свій особистий бренд. Це відео буде корисне тим, хто хоче в перспективі мати його, так, мати вагу та додану вартість до своїх послуг. Простими словами, що таке особистий бренд? Це асоціації та емоції відносно вас, відносно вашої ниші. Да? Щось люди про вас уявляють. Я, наприклад, називаю вам відоме ім'я, і ви одразу що? Ви маєте згадати, чим ця людина займається і яке своє ставлення до цієї людини. Негативне, нейтральне або навпаки, це ваш кумир. Тобто для особистого бренду нам потрібно з вами мати чітку діяльність. Розумієте? Тобто ми не можемо бути просто гарною дівчиною. Нас мають до чогось порівнювати. Та? До чого наш особистий бренд буде відноситись. Якщо я вам скажу Леся Українка, ви одразу уявили образ людини, ви одразу, по суті, зрозуміли її цінності, да, якщо ви вивчали, і ви побачили, що це письменниця. Так само буде і з вашим особистим брендом. Ну, тільки якщо ви не блогер. Помічали в Тіктоці, коли якась дівчина набирає багато переглядів, багато лайків, коментарів, як правило, що їй пишуть в коментарях ті, хто її не знають, хто це. Тобто людям не важливо, що вона зараз просто гарна дівчина і якийсь має успіх, да? Їм потрібно дізнатися, до якої ниші її відносити. І от так само, коли ви заходите будувати особистий бренд, що ми робимо неправильно, ми спочатку йдемо, розповідаємо про себе, але до ниші вас ні до якої не прирівнюють. Що є помилкою при створенні особистого бренду, так? Це перевзування. Це коли людина була в одній ниші, вела десь 1-2 роки, не побачила якихось результатів і все, перестрибнула зовсім на іншу нишу. То вважайте, що оці всі досягнення, які ви будували, так, той образ, ті коріння, які ви зашивали, вони всі анулювалися. І тепер вам, по суті, треба почати взагалі спочатку. Людина має розвивати і вкладати гроші в ту сферу, в яку вона вклала час. Інакше вам потрібно потім буде знову 10 тисяч годин, щоб почати до чогось якоритись. Да? Уявляєте, спортсмени почали якусь діяльність і закинули. І, звичайно, в них не буде ні золота, ні срібла, нічого. Тобто спочатку ви починаєте свою нишу і б'єте в цю точку. Не починайте стрибати тільки того, що у когось вийшли кращі результати, ви думаєте, о, спробую я цю нишу. Ви просто ніде не будете якоритися. А особистий бренд – це про вашу особистість. Знову ж таки, це буде така додана вартість до ваших послуг. Я топлю за те, щоб людина заходила з нишею. Тобто у вас має бути супер чітке позиціонування. І ви починаєте що робити? Ви не спочатку розповідаєте про свою родину, а ви починаєте маячити своїми результатами. Тобто, щоб більша кількість людей хотіла дізнатися ваш секрет. Вона хотіла дізнатися вашу історію успіху, як ви цього досягли. Так? Не без досягнень бігаємо за однією людиною, а спочатку щось круто робимо собі. Чого за зірками бігають папараці? Бо вони стали зірками. Нам не важливо їх життя, да? Скільки? 8 мільярдів там В інстаграмі людей нам не важливо, як вони проживають своє життя, але коли людина вже стала зіркою, нам вже цікаво попідглядати, дізнатися, яка в неї там родина, скільки в неї дітей і так далі. До цього взагалі не важливо. А ми що робимо? Ми позаводили блог зі 100 підписниками і починається: от мій парк, ось моя дитина, ось я тут ходжу в зал, ось цей такий салат я їм, ось моя кішка. Тобто вас ще ніхто не знає, досягнень жодних, і ви вже починаєте ділитися власною історією. Да? Одним, там, до 50 людей у вас, наприклад. Нема сенсу взагалі, просто не витрачайте свій час. Повернемось до позиціонування. Що таке чітке позиціонування? Ви пишете, тут все про контент, це доки ніша. Тобто таке відчуття, що ви не захотіли брати на себе відповідальність, якось гучно себе називати, ви просто поки ниша, якийсь там сотий або взагалі тисячний аккаунт, який ніяк не відокремлюється. Як інакше, да? Та задайте собі питання, яку задачу ви вирішуєте, хто ви є, до чого вас прирівнювати, в чому ваша перевага та які ваші амбіції. Ну, наприклад, да, ви можете написати номер 1 в контенті. Це вже сильне позиціонування, якщо ви можете себе так назвати. Ну, вам просто потрібно потім підтягнутися до цього образу. Контент, який викликає залежність. Також це може бути чудове позиціонування. Експерт з контенту, якого копіюють, якщо ви берете на себе таку відповідальність, створює контент для топів ринку. Також чудово. Просто потім до цього треба підтягнутися. Ми що робимо? Позаводили аккаунти, щось там приписали, щоб не сильно виділятися, і ми починаємо пропадати. Це є не окей. Але навіть якщо ви там сотий або тисячний в своїй ніші, у вас є те, чого немає у більшості ваших конкурентів. Це ваша особистість, це ця додана вартість, це ваші сильні сторони, ті моменти, які неможливо скопіювати вашим конкурентам, і ви маєте цим користуватись. По суті, це і буде здебільшого причиною, чого будуть купувати ваші послуги, тому що це не можна скопіювати, це тільки ваша особливість. Ви або структурна, або якась емоційна, або ви класно налагоджуєте зв'язок, або у вас суперзворотній зв'язок, і люди вас одразу розуміють. Тобто це особливо треба буде додавати. Людям, поки ви починаєте, взагалі не буде цікаво, як ви там проживаєте своє життя, скільки у вас там дітей. Це взагалі доки ви не замаячите своїми результатами. Спочатку користь, спочатку ви формуєте оцей кредит довіри, і ми розуміємо, да, це експерт класний, отут треба попродивлятися, вона суперкорисна. А вже потім ви починаєте розкриватись потрошку і зашивати свої цінності, розповідати якісь власні історії. Не навпаки, як робить більшість. Да? І потім просто ще один аккаунт, у кожного по 10 аккаунтів, і вони не про що. І ви просто гаєте час в побудові оцього сильного особистого бренду та позиціонування. Ви помічали такі блоги, коли вони починають сипати користь, от зажглась нова зірочка в Інстаграмі. Людина зайшла, вона себе асоціювала з чимось, наприклад, я про контент. І що вона починає робити, да, щоб в даному випадку вистрілити? Вона починає знімати тільки корисні ролики.
Такі корисні ролики, які хочеться зберігати. Тобто не просто вона там ходить десь, не знаю, знімає салати, підписала якусь одну підложечку, або вона десь в парку гуляє і щось написала, як я прийшла до цього. А прям корисні ролики, да, такий маленький міні-курс, який хочеться зберігати. Ну просто треба бути дурним, щоб пройти повз цієї людини. І зараз на цьому етапі, коли ми тільки її побачили, уявляєте, да, ми скролимо стрічку і потрапляє нам оцей корисний контент. Що ми робимо? Тобто нам важливо, як вона живе, да нам плювати, як вона живе. Взагалі ми не хочемо це знати. Нам корисно це, і ми думаємо, так, треба це у себе повторити. І тільки після цього ми переходимо на ваш аккаунт. І що ми робимо? Ми дивимося якісь сусідні ролики. І якщо там, знову ж таки, корисно, ми розуміємо, блін, на цей блог треба підписати, щоб його просто не загубити. А якщо ми переходимо, бачимо, що а минулий ролик вона там з дитиною, а минулий ролик там відпочинок з Турції, а ще позаминулий там басейн, ну все, нема сенсу підписатися на цю людину, розумієте? І ми проходимо повз, і та людина думає, що ж таке, я ж будую особистий бренд, я ж тут розкриваюся, воно нафіг нікому не потрібно на початку. І ось коли у вас вже буде аудиторія, ви заробили свій кредит довіри, люди хочуть дізнатись ваш секрет, люди питають за ваші навчання, ви можете потроху починати розкриватись. Виділили якісь 3-5 цінностей, які ви будете зашивати свій блог. Зрозуміло, так? Ну, наприклад, ваша цінність – родина. Так? Як ви можете його зашити? Навіть якщо ви експерт з контенту, ви можете розповідати, що не одним контентом ви живете, так? Що ви, наприклад, зайшли в блог для того, щоб заробити тут гроші і почати подорожувати з родиною. І ви ще можете розкривати цю цінність родини. Як ви там, не знаю, вечеряєте з родиною, показуєте, як ви всі збираєтесь. Це може бути одна-дві сторіс. Це не означає, що ви прям сіли, та зараз я буду валити вас своєю родиною. Там. А в 2013-му я там працювала бухгалтером, а в 2000... Це взагалі нікому не потрібно. Тобто ви потрошечку починаєте це зашивати. 3-5 цінностей і через якісь історії. Наприклад, знову ж таки, цінність родини ви можете показати, як ви готуєте подарунки до Нового року родині. Да? І ми тут почнемо потрошки зчитувати. І далі можемо вже задавати питання. Ви можете дивитись, як люди реагують. Якщо ви будете бачити, що охоплення збільшується, ви можете просто трошки більше додавати цих історій. Але в рілсах ви продовжуєте нести користь. А що робить більшість? Знову ж таки, заводить аккаунт, назбиралось там 100 друзів і починається один допис корисний, три дописи там про басейн і Турцію. Один допис корисний, три дописи не про що. Це взагалі не потрібно. Да? І ще дописи пишуть, а потім хай буде тут, або залишу це тут. Та нахіра воно там взагалі треба? Взагалі просто не постіть це, якщо на це жодної реакції. Задайте собі питання, вас зараз можуть позвати на виступ, да, в тому блозі, в якому ви зараз є. Тобто вас асоціюють ваше ім'я, прізвище з тією нишею, в якій ви знаходитесь. Вас можна знайти в Гуглі, да, якщо загуглити ваше ім'я, прізвище, ви там взагалі є.
У вас вже є якась історія успіху, що ми хочемо дізнатися, да? Якось там зустрітися з вами, щось позапитувати у вас, консультацію якусь придбати, да? Просто побути у вашому полі. Люди хочуть дізнатися цей ваш секрет. І ви відомі в кругах своєї ниші. Якщо ні, забувайте про особистий контент, про лайф і починайте людей асоціювати зі своєю нишею. Згадайте школу. Да? В школі у вас було десь там 3000 учнів, дітей і так далі. Да? Кого ви насправді знали? Ну, ті, хто навчались з вами в класі, і хлопця, який співав на 1 вересня, дівчинку, яка виступала з якимось номером, дівчину, яка найяскравіше віддягалася в школі. Тобто і цих людей ми хотіли дізнатися, ми хотіли бути до них ближче і так далі. Але дізнатися історії всіх 3000 учнів нам взагалі не хотілося. От так само, да, і в вашому особистому бренді, коли вас вже починають з чимось порівнювати, тоді вже ваша історія успіху починає бути цікавою. Тобто зрозуміло, що всі особистості, всі цікаві люди, але їх не хочеться дізнатись до того моменту, доки людина не замаячила своїми результатами. Що дійсно треба постити на початку в такому випадку? Це ваші досягнення, ваші ниші. Ви прям маєте ставити собі якийсь виклик, робити собі якесь досягнення, одразу його транслювати щиро, відверто. Якщо це гроші, значить транслюємо гроші, викидаємо цю всю хорошу дівчинку і так далі. Якщо це схуднення, значить транслюємо своє схуднення. Тобто всі ваші результати. Якщо вам вдалося якийсь написати контент і вас лайкнув якийсь класний блогер, все, ви біжите, це показуєте. Ви маєте всі свої маленькі досягнення транслювати. Але в якому випадку їх не буде? Коли ви не ставите собі ніяких планів, коли ви просто, ну, я про контент, все, і починаєте всі ролики там щось знімати про контент. Но у вас немає якихось, я їх називаю приводи для гордості. Да? Ви не ставите маленькі виклики і не досягаєте ці вершини. Ви просто завжди рівний, прісний і взагалі нецікавий, ну, блогер, експерт по контенту. Так? Тому обов'язково, якщо ви хочете швидко почати розвиватися, люди мають питати вас, як ви це зробили, і ви маєте до цього прийти. Наприклад, ви все той самий експерт з контенту, да? І ваш контент почав приводити підписників. Все, ви починаєте це транслювати і кричати: «Вау, на мій контент, офігеть, я знімаю такі рілси, що до мене приходять підписники». Ви почали набирати там тисячні охоплення. Супер, ви кажете: боже, у мене там 50 підписників, а я вже там набираю тисячні охоплення, щось я там дознаю, так? Ну, в різному варіаціях. Наприклад, вас лайкають відомі люди, все, ви одразу з цього розгортаєте сторітелінг. У вас мільйонні перегляди, ну якщо вже підфартило, да? У вас багато зберігань, тобто любі маленькі досягнення ви обов'язково транслюєте. Так? Коли ви не тримаєте таку думку, ну, звичайно, вам легше познімати, де ви там в парку гуляєте, і це ні до чого не призводить. І тоді виходить, що ви просто знімаєте контент заради контенту, і він не веде не до особистого бренду і не до продажів. Оце і буде привертати увагу, тому що це буде доказ того, що той метод, яким ви володієте, він працює. І люди будуть хотіти залучатись на ваші послуги. Помилки в створенні особистого бренду і ведення соцмереж. Це назвати себе гучно. Да? От скільки вже в мене було учнів, я там спостерігаю, виходять дівчатка, тобто не йшли за системою і починають там, написали себе Ну, не знаю, от у мене, наприклад, написано гуру Інстаграм, добре, написали там гуру по чомусь, там таргету. Та? Написали себе гучно, думають, що пів справи вже зроблено. І що починається? Починається вигорання, починають потрохи закидати свій блог, потім повертаються і думають, та я вже давно тут, ну там вже місяць, другий, мені вже потрібно щось продавати. Тобто не почали відповідати заявленому, сильному своєму позиціонуванню і вже почали кліпати якийсь там гайдик за 199 гривень і намагатись його продати. Що в такому випадку відбувається? Тобто ще люди не запитували за вашу послугу, вони ще не хотіли у вас нічого придбати, тобто ваш попит не почав ще, да, приходити вам в Дірект, а ви вже пішли створювати пропозицію. І потім ви з цією пропозицією просто носитесь як з писаною торбою і намагаєтесь це продати. І от коли ви намагаєтесь продати, да, весь свій контент будуєте під продаж оцього одного гайду за 199 гривень, так, у вас мало підписників, ви можете розраховувати там, ну не знаю, на 20 продаж, і ви важко продаєте 20 людям продукт за 199, тому що ви не відповідаєте своєму позиціонуванню, у вас ніде нема приводів для гордості, підкріплення цих слів, і ви просто місяць можете бігати, щоб продати 20 людям гайд за 199 гривень. Що краще зробити? Так це будувати фундамент. Це коли ви супер відповідаєте тому, що ви написали, у вас є досягнення, у вас вже виведений метод. І тоді ви можете легше продати більшій кількості людей, але вже продукт з іншим чеком. Тобто у вас вже є досягнення, і ви вже не будете так бігати. Тобто на момент, коли ви ще невідома, да, no name, ви витрачаєте цілий місяць на те, щоб продати щось одній людині, та? Навіть вашу консультацію, навіть ваше наставництво. І виходить, що ця людина забирає цілий місяць вашого життя, і тепер, поки ви ведете, навіть якщо ви продали за 20 тисяч гривень, то наставництво, ви відповідальна, да, бо ви тільки почали, і ви цілий місяць важко ведете оцю людину. Ну, тому що для вас це вперше, ви там 24/7 з нею сидите, і в цей час що відбувається? Заради оцих 20 тисяч гривень ваш блог простоює, він не розвивається, бо вам нема коли знімати системні рілс, вам нема коли досягнення якісь отримувати. І потім закінчилась робота з цією людиною, ви вийшли, озирнулися, а вам все заново робити. Вам тепер знову ж таки ваш блог простоював, так само важко треба приводити знову оцю одну людину. І потім, навіть якщо ви приведете її, да, і 3 місяці у вас буде 3 людини, ви заробите 60 тисяч гривень, за цей час ваш блог не зростав. І далі цей кредит довіри, це були найтепленькі, які у вас купили, він просто зупиняється. І все. Замість того, щоб 3 місяці, наприклад, побудувати сильний фундамент, щоб люди вже просто розривали ваш дірект, да як ти це зробила, да, а у вас щось можна купити, ви кажете, ні, ще продуктика ніякого немає, чекай, так? І у людей вже ажіотаж, і ви вже будуєте правильну систему, потім просто ви створюєте вже контент, коли є попит, і вас вже просто Вашу пропозицію розривають, розумієте? Тому на початку не бігайте, не тримайте. Особистий бренд – це вдовго. Якщо ви через 5 років бачите себе, ну, масштабно, то не треба зараз прям намагатися урвати оце щось за 199 гривень. Тому що ви просто, ну, одразу обрубаєте свій особистий бренд. Ви пропадаєте одразу з радарів, поки ви будете віддавати цій людині те, що вона купила. Не чекайте більшого на маленьку особистість, так? Намагайтесь ставати більшими, і вам тоді не прийдеться, по суті, так важко продавати. Тобто ви маєте будувати сильний фундамент і сильний свій особистий бренд. І задайте собі питання, знову ж таки, та, де я хочу бути через 5 років? Якщо я там лідер ринку, якщо я там топ в номер один своїй ніші, то зараз оце не потрібно. Побудуйте цей фундамент. Взагалі зробіть проект, спочатку стратегію, і потім тільки заходьте на цю галтовку з контентом, не навпаки. Я розумію, що хочеться вже їсти сьогодні, але від того і треба пришвидшуватись вже сьогодні, да, а не розкачуватись, знімати свої салати і вести контент на 100 підписників. Ще ніколи масово не говорили про людину без досягнень. Тому постає питання, що вам потрібно зробити? Вам потрібно досягнення в своїй ніші. Тому, коли ви заякорилися на своїй ніші, вас вже обривають дірект, вашу історію успіху, ви починаєте вже розкривати свої цінності і вже ставати до людей, вони мають подумати: о, вау, так вона ще й така людина, о, клас, я до неї тепер точно хочу, да? У нас цінності з нею збігаються, а не навпаки, що ви спочатку цінності, а у вас ще нічого немає купити. Сподіваюсь, вам стало ясніше, що таке особистий бренд, як його будувати, з чого вам почати, якщо ви новачок. Ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях. До речі, можете написати ваше позиціонування, а я його прокоментую. І до наступних роликів.